Привіт! Магазин тримерів та машинок для стрижки trimmer in U A вас вітає. На огляді ми сьогодні е, будемо дивитись ось такий тример. Це тример від бренду D S P дев'ятсот три дев'яносто три. Це мій, одна з моїх улюблених моделей. Така модель дуже популярна в нашому фізичному магазині, тобто це один з лідерів продажів. Е, часто і онлайн обирають, е, часто я особисто рекомендую. Виглядає досить добре, класно, стильний дизайн, металевий корпус. І давайте розберемось, в чому його перевага, чому ми його рекомендуємо. По-перше, давайте я вам ось так наведу. Це ось такі дрібні приємні зубчики. Цей тример підходить для гоління під нуль без насадки. Тобто тут мінімальний зріз, максимально піднято ось рухомий ніж, і зубчики тут дрібні, достатньо дрібні. Чому це важливо? Давайте розберемось. Це важливо для того, щоб, по-перше, не було подразнень. По-друге, щоб е, можна було, наприклад, використовувати для гоління тіла. Тобто такий тример підходить для гоління тіла, тому що тут зубчики дрібні, не задирають. Ось я навіть ось так е, провожу пальцем і дуже гладенько. Звичайно ж, якщо ми візьмемо крупні зубчики, чим крупніші зубчики, тим гірше, тому що ви навіть пальцем, от ви можете пальцем ось так проводити, і ви можете розуміти. Ось, наприклад, якщо по цьому провожу пальцем, по дрібним зубчикам, в мене палець досить гладко проходить, ніяких задирань немає. Якщо це крупні зубчики, то вже можуть бути такі ось як подряпини, задирання. Тобто я розумію, що не гладке, не гладке полотно, і воно, ну, може підходити тільки для того, щоб зняти довжину на бороді. Тобто взаємодія зі шкірою тут досить буде погана. Тому також майте на увазі, якщо вам потрібно для окантування, для гоління під нуль, ось такий варіант ви можете розглянути. Далі, тут є дисплей, знову ж таки. Це досить зручно, це зручно, щоб розуміти, коли поставити на зарядку, коли забрати зарядки. Вхід U S B Type-C. Також сучасний вхід. Я знаю, що буває там з часом, десь там загубився кабель, чи прийшов в негодність. Це буває абсолютно, ви ж користуєтесь. Тому тут в Type-C без питань ви можете, ви взагалі, якщо у вас є одна зарядка, ви можете все користуватися одною зарядкою, це зручно, це актуально. Далі. Велика перевага в тому, це комплектація. В комплекті йде насадка до шести міліметрів. Я вам скажу по досвіду, вісімдесят відсотків тримери, тримерів кладуть один, два, три. Хто хоче просто використовувати, щоб зняти довжину на бороді, ну, не всім підходить до трьох. Багато хто, ось як в мене, в мене три вже не підходить. Я хочу трошки більше, от, то до шести, як на мене, це може бути вже оптимально. Тобто в комплекті є насадка один, три, шість. Тобто є насадка велика на шість міліметрів, тому також це може бути великою перевагою для багатьох. Сама форма, давайте роздивимось. Форма в нас йде на видовження ось так трішки, тому також це зручно, це практично.
Тобто в руках тримає, тримати одне задоволення, легкий тример, не сковзає. Знову ж таки, повторюсь, металевий, цікавий ось такий дизайн. Досить хороше рішення. Вдале. Тому, звичайно, я вам рекомендую. На даний момент в нас він коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень, такий тример. Я вам залишу посилання в шапці, не в шапці, вибачте, а в описі під відео, і ви можете перейти, почитати додаткову інформацію, подивитись фото. Фото ми всі робимо без виключення самі, тобто ми фотографуємо, все живі фото, ви це все можете роздивитись. Опис ми також пишемо все як заявлено. Також комплектацію також ми перевіряємо і робимо опис. Все, що є в коробці, все ми це фіксуємо. Тому, якщо вам цікаво ось такий тример, звичайно, переходьте, дивіться, замовляйте. Відправляємо швидко, відправляємо в день замовлення, тому а, тут ми максимально стараємось, щоб у вас був хороший сервіс. Також нагадую, що в нас є магазин. Ми зараз знаходимося в Retroville, це Правди сорок сім, зараз це Європейського Союзу. Так само ви можете сюди під'їхати, тут оглянути, проконсультуватись, обрати ваш варіант, забрати на місце. Ну, наприклад, якщо цей вам сподобався, тут його можна і забрати. Київ, Правди сорок сім, Retroville, Європейського Союзу зараз вже буде писатись по картам. А, тому ми біля Нової пошти. Це вхід номер один Деновус, йдете до Комфі, повертаєте направо, йдете лівої сторони, прямо-прямо, і в жовтих арочках буде наш магазин Men Essence Trimmer in U A. Тут можна все буде оглянути. Ми працюємо щодня з десятої по десяту вечора, тому в будь-який час ви можете під'їхати і вечором, і ранком, і в вихідний, і в робочий день. Тобто будь-коли, коли вам зручно, ми чекаємо на вас і залюбки зможемо вам підібрати те, що потрібно. Тому дякую за увагу, гарного дня і надіюсь, що вам було корисне таке відео.